Olá, amigos! Кінець вересня, я направляюся в місто Тавіра, де сьогодні так пройде Гранфондо Тавіра. Нас чекає серйозний виклик. сто тридцять два кілометри, дві тисячі триста набору. Чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, чи було в мене стільки набору. Було щось е, близько двох тисяч, але дві тисячі триста. Вже зараз заберу свій стартовий пакет прямо зранку. Підготуємося і о дев'ятій буде стартик. Тож погнали! Без двадцяти восьма, година двадцять до старту. Приготування повним ходом ідуть, все вже готово. Отак виглядає старт. Зараз піду заберу пакетик свій стартовий. Так, номерочок отримав. Гарний сто п'ятдесят п'ятий. Сертифікат одразу видають. Ще не проїхав, вже сертифікат. Так, це, мабуть, для входу в зону поїсти. А це розкидують, де поїсти на трасі, де гідратація, де повороти. Отак. Пакетик, що там у нас? Рісочок. Дуже важливо. О, джерсі. Так, снек. Медочок. Ну, такий пакетик. Опа. Шарик-брелочок. Не знаю навіщо. Так. Гельчик. І ще й кріпсі-барчик. Нормально. Отакий непоганий у нас пакетик. Все, добротний, добротний. Поїхали. Ну що, все швидко вийшло. Тобто купа часу в запасі. Нормас. І ось наш герой.
А чё наш?
Ех.
Чё я, только я? Ты тоже?
Да я тут, я.
Ты зарегался на, на Гран-фондо?
Ти не перебивай, кажу, наш герой не, неодноразових фільмів <laughs> Вадим Набок.
А.
І ще легенда Алгарве, бо він знову взяв перше місце нещодавно.
На рампі е, под Лоле.
Какое лоле?
А що то було? А, сорі, Силі.
То був Сілвеш. Це було, це було вообще в такій жопі міра. Я там, я даже не уявляв, що є такі місця.
Ну, я не думаю, що це багатьом взагалі щось каже.
Да, ну це...
Лоле, Сільве. <laughs> Ну, коротше, суть в тому, що ця людина знову взяла перше місце на рампі.
Короче.
Ну, в категорії Мастерс, будемо чесні до кінця.
Нет, в категорії Open.
Це...
Да, Open е, це для тих людей, у яких немає ліцензії.
Я зрозумів.
Е, так як вже кінець року, то який був смисл ліцензію покупати?
Ну так. До Гранфонду Тавіро.
Розкажи людям, що нас чекає.
Я вже їхав в авто, в авто, сказав, що...
Так розкажи хоч мені, що нас чекає.
А-а-а. Нас чекає гарна сонячна погода, нас чекає позитив, красиві види, тому що місто Тавіро, воно знаходиться прямо біля океанчику. Тут красиві пагорби, ми піднімемося наверх, очевидно, тому що дві тисячі триста набору – це полюбе наверх.
Всього лиш дві тисячі триста, я думав дві тисячі триста п'ятдесят, так це ж все міняє.
Це... Може дві тисячі триста п'ятдесят, це суті не міняє. І ми звідти будемо бачити неймовірні краєвиди. І будемо просто їхати і кайфувати.
Ти уверен?
А що, краєвиди чи кайфувати?
А обригатися?
А бригатися обов'язково. Подивимося, що там нам, чим нас кормити будуть. Бригатися.
Короче, я цю гонку їду вже другий раз. В тому році я їхав з весом вісімдесят три чи вісімдесят чотири кілограма. І я сотворив чудо. Я зарегався на гранфондо, а потім зрозумів, що і я повернув на медіа. І, і воно вийшло, що навіть я зайшов е, в зачет медіа.
Ага.
То в цьому році у кожного своя дистанція. Якщо ти не доїхав, гран, зарегався на гран, а повернув на медіа, у тебе дисквал, всі діла.
Ну, сертифікат уже дали.
Ну,
В пакеті йде.
в тому році на, сертифікат на що? На місто на кладбище?
Я просто... <laughs> Я там просто я розпаковував пакунок, і там, типа, сертифікат, можна вписати своє ім'я. Типа, ну, що ти пройшов гранфонду.
Короче, ну в тому році ми, у нас був старт такий. Ми виїжджаємо із Тавіри, буквально там три кілометри, ну, після першого кілометра сразу е, судейство всіх відпускає. Понеслась, людей якби небагато було, п'ятсот чоловік, і всі починають щемитися, широка дорога. І маршали показують, ага, маршали,
Потяг іде.
Оце ми сьогодні будемо їхати, як цей паровоз.
<laughs>
Мощно, по прямой, і хер хто нас здвинет з дороги, я надеюсь.
Я сподіваюсь.
Так, в общем, в тому році з широкої дороги всіх запускають в таку горловину, откуда починається сразу брусчатка, ями, туди як понеслась, всі щемиться.
Mm.
Полягало народу, я думаю, так. Главное, что? Главное в танке.
<laughs> Остаться живым.
Остаться, остаться невредимым, невредимым, да.
<laughs>
І тоді я поняв, що все, все помягче. То сейчас у нас буде виїзд без таких всіх оцих дебільних. Е...
Ну что, левый ряд, черный дым.
Лев... Подожди, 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 подожди. Я це приготовив, конечно, для, для поклонників.
<laughs> Для поклонников левого ряда.
Е... Для поклонников такого стиля езды.
Для Славика, именно, які фанатіє.
Славик, я там еще одну штуку знаю, скоро, скоро скажу. Так, в общем, сейчас семь километров мы выезжаем, и, и нас э, після цих семи километров отпускають, і сразу нас чекає э, подъемчик под названием Санта-Катарина, там два с половиной километра, средний градиент чотири і п'ять.
Мгм.
І от я його жду, бо там уже всі розберуться. Там уже согласно, согласно купленным билетам, у кого буде перший клас, у кого купейний вагон, а хто буде їхати, в- а хто буде в тамбурі.
По группам, да? Ну,
Левый ряд, чорний дим, газ-тормоз, руль в руках. Передача какая?
какая?
пятьдесят два одиннадцать.
Как мы заходили?
Percorrer a nossa serra e três diferentes.
Нет. Нет? Ми, короче, перескочили прямо через паркан, тому що забито.
Portanto, a todos desejo uma prova em segurança uh, e, sobretudo, aproveitem, além de, de, da prática do desporto, também aproveitar aquilo que temos melhor, que é as vistas espetaculares sobre o mar, sobre as nossas praias.
Сельодочки, баночки, все забито. Той, хто одягає джерсі, може стати попереду, але ми вирішили не вдягати, бо ми їдемо в збірній Україні.
Certamente vão encontrar sítios nesta serra e nas nossas estradas muito, muito bonitos, mas sobretudo uh, façam uma prova em segurança.
Краса! Свято! Свято наближається! Єху! Вісім, вісім хвилин до старту. Е, ми стартуємо!
A quinta edição, Gran Fondo Tavira dois mil e vinte e quatro. Que bonito este
Все, погнали!
Проїхали перший пункт харчування, схопив водички, їдемо, насолоджуємося. Дивіться, які краєвиди. Національний парк, заповідна зона. Я трошки відстав, як завжди, повернув не туди. На мідію повернув, а потім оп-оп-оп, довелося вертатися. Зараз треба тепер когось наздоганяти, якусь групку. А так в цілому, в принципі, кайф. А у нас вже соточка. Соточка подолана. І я такий їду, соточка подолана. І думаю, блін, в таких гонках дивишся не на відстань, а на набір, який вже зроблено. Я дивлюсь, набір тисяча шістсот. Такий соточка. Залишилось, <laughs> залишилось тридцять два кілометри. Де ще набір до двох трьохсот. І ось ця гірка одинадцять кілометрів приблизно. З градієнтом середнім дев'ять. І це остання вішенка, тринадцята гірка Гранфондо Тавіра. Прям вішенка на тортику. І ти її робиш, і все. І ти в раю. Фу.
Ну, поїхали. Я вже бачу фініш. Бачу його, ось він. сто тридцять два кілометри. дві тисячі, правда, показує. Фу, з останніх сил. Так, я зробив. Все. Бакінч. Є. Є же. О, і він. Так, на фініші колочка, відновлення. Фу, кріо, кріо океан і все. Так, шукаю, де там Вадим наш, легенда. Все, перевдягнулося. Гоночка закінчилася. Так скажемо, свіже враження. Мені, я думаю, як і Вадиму, гоночка по- сподобалась. Реально, ви бачили, дуже красиво. Організація непогана.
Да.
Е, Погодні умови сьогодні були шикарні просто. Ну, то есть, то,
Даже ж, если б чуть-чуть було тут попрохладнее, я бы якби і не отказався, ну тоже клас.
ну, теж, типа, ну, <laughs> вересень, кайф.
Вересень, ти що, супер. Сколько там, градусов тридцать було, наверное.
Ну так, припікало іноді, але там в тіньок класно було. Що сказати, так як було заявлено, ну, сто, сто тридцять два було, і в мене показало тисяча дев'ятсот сімдесят, що таке, а Вадима дві тисячі п'ять показало.
две тысячи восемьдесят девять.
А, дві тисячі вісімдесят дев'ять. При тому, що у мене Гармін і у нього Гармін.
Хер.
Я не знаю, яким чином воно показує по-різному, а у організаторів ще й типа своя цифра. Ну, коротше, це таке. В принципі, ми кайфанули, ми молодці, зробили цю трень-, трен-, треньку, так скажемо.
Да, тренировка такая боевая.
Я думаю, вона нас не вбила, зробила сильніше. Мене так точно вона зробила сильніше. Вадима не, не знаю, <laughs> зробила сильніше?
То, конечно, ты что, я вообще уже как этот силач, блин.
Силач. Легенда, блін, в дії. Що скажеш ще?
Та де погачар.
Пару слів. Я знаю, просто те-, тебе запитаєш, ти щас можеш спіч видати нормальний на п'ять хвилинок. Пі.
Короче, со старта накрутили вони цей виїзд.
Ага.
<clears throat> І понеслась, всі дурбалеї почали там толстяки, чувак один на електровелосипеді. <laughs> Отакий такий броунівський рух, я думаю, не буду я цю позицію держать, едьте, ребята, куда хотите. Все равно сейчас первая гора всіх розкидає <laughs> по своїм местам. Воно так і вийшло. І коли вже е, судейська машина відпустила, якби, поводья і понеслась оця вся колесниця, чуваки там на под шістдесят в два процента як почали закручувати, я думаю, о, вот это оно.
М. О, это оно, наше, ребят.
Выскочили в первый подъем, ну там уже и все стало понятно.
Організація класна, в принципі. Є нюанси, завжди вони є, ідеально не буває, всі люди Місце класне.
Да, місто клас.
Ну, рекомендую. Оце, насправді, ну, всіх е, там грандфонд цього року, в принципі, от, оце і Дуеро клас.
Ну, мені запам'ятався, звісно, Елваш, де летів з гори, блін, кувиркався.
<laughs> Елош, я думав, просто ну його нафіг, ця брусчатка там, хоч там рівненько, плюс-мінус, але брусчатка і всі не хочеться, там можна зламатися. А Дуеро, типа, ну я все не, не вкусив тоді, не все скушав, як то кажуть.
Да, Дуера було класно.
А сьогодні я вже поїв, я нормально.
Ай, молодца!
<laughs>
Ти вже сьогодні біоробот, молодець.
Так, все. Так що подивимось, що там, чим пригощають в recovery зоні. Отакі нагороди, дуже багато їх. Ну, прям всі вікові категорії. І ось, типа, залік General. Типа, прям такі кубки, мама мія, красота. Красивенько. Але, мабуть, ми не будемо сьогодні на подіумі.